Наша історія про одну з невеличких центральноєвропейських країн розпочалася з книжки, яка так і називається «Швейцарія», видана в Коломиї ще тисяча дев'ятсот тридцять третього року її автором Оленою Кисілевською, журналістом, редактором, парламентарем та мандрівником.
Швейцарія здавна була однією з найцікавіших країн світу. В першу чергу пригарна і надзвичайно інтересна її природа, де найвищі в Європі гори, мальовничі озера і ріки.
У багатьох, якщо не кожного, при слові «Швейцарія» виникають певні асоціації. Це виняткової швейцарської якості годинники, особливих сортів сир, гарантована банківська система. А ще це край, де поєдналися геній думки та вишуканої краси природній фактор. Відкриваючи для себе цю унікальну за своєю суттю країну, а також побувавши на одному з традиційних фольклорно-етнографічних фестивалів, хочеться перефразувати великого Ернеста Хемінгуея і вимовити: Швейцарія – це свято, яке завжди з тобою. Звичайно, в одному фільмі неможливо розкрити усе те, що створювалося тут протягом століть. А тому ми побуваємо там, де найцікавіше, починаючи від праісторії. Того дня, наче мармуровою, була сувора поверхня Фірвальдштетського озера, хоча літо було в розпалі. Лісова галявина Рютлі не тільки географічний центр Швейцарії, але також історичне серце держави. Десь там, на протилежному зеленому березі далекого тисяча двісті дев'яносто першого року, представники кантонів Урі, Швиц та Унтервальден дали клятву утримувати вічний союз, що стало становленням самої Швейцарії. Тепер там встановлено пам'ятний знак Фридриху Шиллеру, який на основі тих подій створив народну драму, оспівавши також і легендарного Вільгельма Теля. Його малою батьківщиною є затишне містечко Альтдорф. тисяча дев'ятсотого року йому встановлено належний монумент.
Аналогічні стінописи можна побачити й на сусідніх будинках, що вказує на пошанівок до свого героя і його ідеї. Довкола центрального майдану, як і усюди, символи кантону та самої конфедерації. А над усім цим затишним і впорядкованим світом умиротворено пасеться альпійська отара, наче десь у наших карпатських плаях, а не за тисячі кілометрів звідти. Курортне містечко Брісаго, що за кілометр від Італії, відноситься до кантону Тічіно і є одним із найменших у федеральних землях Швейцарії. З майже півкілометрової висоти Альп відкривається неповторний краєвид на озеро Лаго Маджоре та пару островів, які також називаються Брісаго. Щойно звідтіля, зі свого звичного кількакілометрового маршруту повернувся туристичний катер. І ось команда судна знову готова взяти чергову партію цікавих подорожуючих. Відчалюємо. А за бортом пропливають плоскі тераси самобутньої і дещо архаїчної за своєю сутністю гірської забудови та серпантини доріг, що органічно поєдналися зі скелястою породою гір.
Che bella cosa, pare già una rosa, un'aria serena, dopo una tempesta, per l'aria fresca, pare già una festa.
А вже попереду постають силуети островів.
Che bella cosa, una giornata 'e sole.
А на старому причалі нас зустрічають альбатроси, одвічні супутники Брісаго. Вони повсюдно, мов повноправні господарі цього екзотичного клаптика суші. тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року його власник Річард Флемінг з дружиною баронесою Антоніеттою Легер звели тут резиденцію в неоромантичному стилі, де свого часу гостював ірландський письменник Джеймс Джойс. Завдяки їм довкола буяв, розквітав і плодоносив ботанічний сад рідкісних тропічних і середземноморських рослин.
А до палацу колишньої баронеси-селекціонерки тепер з усього світу приїздять такі ж, як і ми, мисливці за прекрасним. Мандрівка по чарівних закутках Брісаго не була б повною, якщо не піднятися на одну з верховин і як подарунок долі віддати шану людині, творами якої зачитувалося не одне покоління сумних романтиків повоєнної доби. Могилу всесвітньо відомого письменника Еріх Марія Ремарка, яка з високості наче оглядає околиці. На загал, відвойовані у скель швейцарські ціментеро цвинтарі такі ж компактні і бездоганно впорядковані, як і усе довкола. Складається враження, що дизайнерський підхід та почуття гармонії дбайливі швайцарці виплекали із молоком матері. Кількома терасами нижче інший маленький муніципальний некрополь, наче елемент театральної декорації. Тут поховання композитора світового рівня Руджеро Леонкавалло, малопримітне, без зайвого пафосу. Над ним здійнялася сімдесятидвохметрова вежа кирхи Кеза Мадонна дель Понте. На бічній стіні святині сонячний годинник, який радше стоїть на сторожі часу, аніж відлічує його. З Брісаго через перевал Сан-Готардо з півдня на південь, з романського до германського світу ми потрапляємо до нашої наступної зупинки місцевості Дахсен в кантоні Шафгаузен. Нас зустрічають оборонні стіни замку Лауфен зі своєю понад тисячолітньою історією. На в'їзній вежі ті ж давні герби кантону, барви яких перегукуються із нашими українськими. А готичний стиль забудови вказує на те, що з шістнадцятого до вісімнадцятого віків замок був у власності столиці кантону Цюріха. Не думалося, що у цих кам'яних стінах, де століттями жили, кохали і відходили в позасвіти інші люди, доведеться пережити власні незабутні враження. Причиною тому став також і величних розмірів водопад на ріці Рейн, вид на який відкривається одразу з подвір'я фортеці. Це найбільший і наймальовничіший водний каскад Європи.
Від замку Лауфен треба пройти таке собі скелясте чистилище грот, який, мабуть, колись вимила та ж вода. Після чого можна наблизитися впритул до самої стихії. Щосекунди з двадцятиметрової височини в страшну безодню клекочучи спадає сімсот кубометрів води. Німецький поет Едуард Мьорке теж був зачудований побаченим. «О, подорожуючий», – писав він, – «будь обережний і тримай своє серце міцно в руках. Я майже втратив своє від радості споглядання ігрищ могутнього річища». Державою, асоційованою зі Швайцарією, є Ліхтенштейн з такою ж карликовою столицею Вадуц. Суворим амфітеатром його оточують скелі, на одній із яких, наче орлине гніздо, здійнявся середньовічний осідок чинного монарха конституційної монархії. Туди запросто можна піднятися гарною серпантинною дорогою, а якщо пощастить, то й зустрітися з самим князем. Назва міста з латинської «Vallis Dulcis» перекладається як «солодка долина». Такою її побачили першовідкривачі, такою вона зосталася. Бо саме тут найбезпечніше в світі життя, найвищий та найдорожчий його рівень. Аж ось і сама князівська резиденція, яку тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року переніс сюди із Відня Франц Йозеф, покійний правитель Ліхтенштейна.
Його нащадок, нині правлячий монарх Ханс Адам другий, постійно проживає в цьому родинному замку, плекаючи свої унікальні сорти виноградників, вино з яких є найдорожчим у світі. На диво, я не побачив довкола щільних рядів поліції з собаками, ні навіть камер спостереження. Все абсолютно демократично, як зрештою й повинно бути в цивілізованому суспільстві. Звичайно, його величність князь казкової держави не вийшов подати мені руки. Але було достатньо обсервувати з-під його кам'яних стін усю солодку долину, блакитну смугу Рейну, який стелить свої води у підніжжі захмарних Альп, де, власне, і починається, а для декого закінчується найживописніша оаза Європи – Швейцарія.